Вітаю, друзі! І сьогодні в нас ось такий огляд, а саме кавоварка крапельного типу MAGIO, модель M G чотириста сорок дев'ять з термокружкою. Купували ми її по місту проживання в магазині побутової техніки та електроніки за вісімсот двадцять гривень. Український бренд виготовлено в Китаї. Що ж, пропоную вам розпакувати її, ознайомитися з інструкцією, з комплектацією та перевірити її працездатність. Що ж, почнемо. І так, деякі технічні характеристики, що нам кидаються у вічі. Номінальна потужність шістсот ват, кавоварка крапельного типу, об'єм чотириста двадцять мілілітрів, два роки гарантії. Що ж, почнемо. Так. Так. Це у нас гарантійний талон, інструкція та сама кавоварка чи кавомашина, кому як зручно. Так. Що ж, давайте спочатку ознайомимося з інструкцією. Так, дивіться, тут показана вся комплектація, з чого складається дана кавомашина. Схема та опис. Будь ласка, ознайомтеся, поставте на паузу. Так, далі. Перед першим використанням, які нам треба виконати заходи. Так, дивіться, треба її промити, промити фільтр. Ну, це я зроблю за кадром. Так, приготування кави. Тут розповідається покрокове приготування кави. Так, дивіться. Крок за кроком. Що потрібно робити. Так, кавоварка відключиться автоматично по завершенню процесу фільтрування та індикатор згасне. Тобто в нас є індикація, це дуже добре. Після кожного циклу роботи необхідно дати приладу охолонути. Так, і деякі технічні характеристики. Ми вже їх читали. Термін служби складає три роки. Так, добре. Що ж, давайте з вами будемо ознайомлюватися із кавоваркою ближче. Так. Знаєте, як кажуть, головне не яка кава, а з ким ти її п'єш.
Тому те, що кавоварка бюджетна, в когось є дорожча. Мені здається, зараз сучасне життя, всі, ну, практично всі мають вдома кавомашину або кавоварку, бюджетну або ж дорожчу. Так, дивіться, це така термокружка. Я так розумію, це алюмінієве покриття, щоб краще тримало температуру. Це у нас е, кришка для термокружки. Це, до речі, дуже добре. Наприклад, ви приготували вранці каву, вийшли на балкон і смакуєте, зустрічаєте сонечко. Або ж, наприклад, вийти ввечері після тяжкого робочого дня і дивитися на захід сонця і пити свою улюблену каву. Так, це дуже добре. Так, це підставочка. Так виглядає сама кавомашина. Дивіться. Так, що ж всередині? Так, давайте я її промию уже заздалегідь. Так, я її промив усе, так як вказано в інструкції, термокружку, саму кавомашину. Так, давайте подивимося. Так, всередині в нас така ложечка для накладання кави. Так, отаке сито, в якому тримається чи заварюється кава, я так розумію. І отака така чашечка, такий тримач. Так, це зрозуміло. Так, дивіться, а там є поділки, позначки, е, скільки наливати води. Може, трішечки не видно, ось дивіться. Так. Що ж, давайте я її зараз зберу, покладу кави, нальємо сюди води та подивимося, що воно вийде з цього. І так, друзі, налив я сюди води, поклав каву, заміряв кабель живлення п'ятдесят сантиметрів. Дуже короткий, не знаю чому так, е, трошки зекономили на людях, ну, що ж зробиш. Так, включаємо, ставимо термокружечку та давайте вмикати. Так, тут у нас кнопочка, я її натисну зараз. Так, і чекаємо приготування кави. Дивіться, кава уже готується.
Такий запах пішов гарний. Ах! Шкода, що камера цього не передає. Так, дивіться, тут у нас горить індикація. І пристрій вимкнувся автоматично, як написано в інструкції. Вибачте, що так довго, хотів просто показати вам весь процес приготування. Так, ось і кава наша. Термокружечка. Знизу така, таке покриття, щоб не їздило. Що ж, друзі, з даним девайсом я вас ознайомив. Приготували каву, отакий добрий смачненький рогалик, який уже мене зваблює. Що ж, хочу вам сказати, друзі, кава має бути гарячою, як пекло, чорною, як диявол, чистою, як янгол, і солодка, як любов. До зустрічі! Підписуйтеся, ставте вподобайку. До побачення, друзі!